Такі сараби, блядь, хочу собі купити, я пішов їх нахуй.
А потім ефедрон варити, я?
Та, блядь. Ти приїхав сараб, блядь, а я хочу це купити за півмільйона, блядь.
Угу.
А правда, брань, сонечко, блядь. Ти в Україні живеш, а не десь, блядь. Що хуя нахуй.
Мгм.
Як ти, блядь, розказував цей, сука, сон, блядь.
О, пушка.
Ти знаєш?
<laughs> Ну.
Тут я
Ти хто такий, не знаєш, їбався нахуй.
Та ну да.
кракнув.
Ти багато трави під язик кладеш.
Пизда шляпа, блядь.
Я застряв у дереві.
Застрягай, блядь.
У дуплі. Ти когось файтиш там чи що?
Так.
Ну то що ти не кажеш? Ми тут думаємо, застряв у дереві, каже.
А чо ти не кажеш, блядь? Я думав, застряв це по приколу, блядь.
<laughs>
Ну ти вилізти на нахуй якусь хуйню.
Та.
Готовий, бля, голубчик.
Це понятно. Що там, ще все добре?
Так.
Гроші є, проблем нема?
Ні.
Добре.
Так, якийсь би мамонт не пошкодив. О, десь там боксів наклали. Мамонт чую, напевно, мій.
А тімейт вообще, блядь, щас нахуй. Тикає, блядь.
Не хапає, не слабо. Але тут усі хиляються.
Ага. Єбать, золото снайпа.
О! Ой, я звідкись хапнув, але чуваки там нахапали просто добротно.
Їде на двір. Все, пойду поможу.
Я золото снайпу спиздив.
Добити.
На мені?
Добре.
Пусти, бля. Якийсь дідя, бля.
Ще один, добити.
Добиває.
Що тут є?
Лутайте.
Там нічого нікого не треба.
А мені райсів той піздець, я кажу.
Це бери. Що тут є таке?
Е, брат.
Мамонт є! Що не кажете?
Я не вивіз.
Як це з цієї залупи вилізти?
Блядь, вона не вилізла нахуй.
Сидів десь там на горі. Один. Він навіть чуть-чуть не хапнув. О, ще?
Ну це що, блядь, ззаді? Сотку дав тому.
Вау! Я ще...
сто три дав і ще два рази по тридцять два.
Блін. Уі.
Єбать, один виліз від мене.
Уі.
Та чо в мене, блядь, так фрезить нахуй, бля, у Любчика комп'ютер кращий.
Це, цей хуй, це хуй білий, цей хуй білий.
Сотку дав. Ну, Ренегейт Шрайдер, бля, сосі сосі, бля. Що ти там собі ябаєш на мене пас, бля?
Є десь тут. Тут десь є. Ззаді.
Да, тільки, бля, того я їбу.
А чо зразу імпульс тут?
Ой, бля.
Може моя мала бути?
Снокнув. На мені.
Єбать, я не берегу.
Раз приплели, приплели, бля. Конечно, бля.
Бляха, тут... Тіпи, відстаньте.
Де ці гандони, блядь?
Блін, перезарядка. Коло мене, коротше. Летять до вас.
Моя сіна? Ну це хто, бля, по мені нахуй з даха лупить, блядь. Я хіл. Ну.
Єбать, я навіть не видела вічку, блядь.
Що це воно таке було? Коронка, нахер не твої коронка? У мене своє є.
Ще втисав комусь, блядь.
Це, блядь, не нахуй.
Раз саме кинути. Ти, блядь.
Я якраз йому в плеча їбашу, він на імпульсі, блядь. Вона було би ребро, бля, на грилі, блядь.
Сміх ззаді кидав. Блін. Є десь тут? А де є? Є?
Там ще є. Кракнув білий, би на теж виїбав. Це тім, бля, я хотів уже їбашити йому.
дев'яносто шість? Бляха. Раз кинути.
І нокнув його.
Добре.
Я видів. Файно прилетів, чувак.
Другий є.
Роман, дайте, е, е, бля, мені кіло треба, похуй дав.
Бре, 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 похуй.
А лутайте, лутайте, бля. Лутайте.
Бре, тут, блядь, бере не хочу срати.
Що тут такого я блін не хочу?
То має біло.
Його нема.
Нема ніякої.
Блядь.
У мене взагалі ніякої нема.
Мене.
Хто тут на горі?
На мені? сто двадцять.
Хто тут кидає збоку? А, тут є команда, ви не видите?
Виробив. Є, сука, перший кіл сосати нахуй.
<laughs>
Біжи, Роман, Роман, Аллах Акбар, бля.
Одного. Як з моїй коробці з'явився, хуїла, блядь, йобан.
Все ззаді нас є. Там.
Щас там пікають, блядь?
Мгм. О, має цей молот.
Ох, Аллах Акбар.
Нокнув?
А нахуй.
З молотом? Нокну.
Ой, це. Ну там відхи...
О, а у чому у мене один F P S, блядь, у мене процесор нахуй п'ятсот градусів певно,
від... відхиляють їх.
Тут, тут є.
блядь.
Я його не йоб.
Вони відхиляються.
Єбать. Єбать, як це грає. Це з дігла два рази підряд попав у мене.
На мені... Ой, нахуй я сюди ся припер, бля, люди добрі.
Я теж так кажу, там дохера народу.
Єбать ти хуй грає, я їбу нахуй. Чекай, блядь.
У мене ще й хп нема, бля. Ну і дай мені з мамонта, як своїй мамі, блядь. З кулака уніж, блядь.
Підо мною. Піздюк своїм млотом. Сука, вони зараз цей млот за... начнуть мутити підо мною.
Дай мені з голови, дай мені в голову.
Ох, файно.
Де ти хуй, блядь?
Ти просив, дістав я.
Бля, ти там.
Рома не що ти, ти послідний, блядь.
Вони не знаю звідки.
Де, сука, нахуй?
Я не дефаю.
Це лялік, блядь, буде зараз.
Та ці б'ють навгад і мене навгад і...
Все, пожив, все було добре.
І мекнули.
Єбать, шах, ти не, не просвариш, короче.
Лялік, блядь. Ярик. Ох, йобаний ти рот.
Нокнув? Угу. І все. А, я можу розстати. Реснутися.
Вілля, блядь. Що ви нахуй? Єбать, шах, блядь. Я тут вижу, і це буде пизда.
Раз було ще.
Ну нокни мене.
Мирай, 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 мирай.
Є.
Жий. Жий, жий. Не скачайся потопи.
Ти нахуй батути, блядь.
Ззаді, ззаді стіну постав. Але, блін, то нас зараз двісті двадцять два ще жиє. <laughs> В рейтингу.
Да, блядь, блядь, як волосся, нахуй.
В рейтингу так не грають.
Бери тут бочку нахуй.
Одні на воді никають, другі на горі.
Блядь. Хуй мій ящик зробив.
І куди тут падати?
Добре, я знаю.
Ну я дивлюся, блядь, згори нахуй.
Ну, пофіг, я риб бачу.
Та це піздець, хлопці, блядь. А тут якісь, бля, гандони сі шпілі, бля, в дупу. А це, бля, лялюк взяв, блядь. Це прошмандовки якась, бля.
Пушенка, що ти там знайшла?
А де сидить тут щось дивиться?
Єбать, один білий бджілка, у мене патрон нема.
Ти серйозно кажеш? Я не клює нічого в цьому болоті. Давай. Якась тільки.
Все, у мене патрон нема, блядь.
Спамим. У мене є шанс.
Я каністру прокидаю, зірву.
Блядь, сука, що ти робиш? Йобаний.
Він таджує! Убив.
Молодець.
Прикинь.
Єбать, дай- дайте патрон до всього, це пизда нахуй.
У мене нічого немає.
Та й лялюк лутає, блядь.
Е, на рибку. Наш тип.
Бере Ромку, хліб патрони там.
Де ти є, блядь, чекай на.
Біжи ти кашваль. Я тут кого?
Давай, Степа, я купиш, давай.
У
Вирубай. Єбать, нахуй.
Зир'є на мене відси, з тої гори. І тут.
мене є дробовик, бля, прикиньте.
У мене вудка є, блядь.
О, беріть бензинову цю хуєту, блядь.
У мене теж. Да я взяв, ти кидав, думав підорвати.
Кинем, кинем і підпалим, блядь.
Блін. Нам хіба,
Я їбав від цього роз'єднання.
Ми в зоні, блядь.
нам хіба бо, боксами хіба йти.
Я давайте тут відстроїм, блядь, і все. Буде спокій в голові.
Це не наші.
Ти що наверх не зробив, я йду.
Ой, блядь.
Ми не знаємо там.
Набирайся, беріть.
Що? Що? Ти що?
Сидимо, блядь, і надіємося, нахуй, на що, блядь.
Роман знайдеш лишній дробовик.
А дивіться, що тим робить, блядь. Аби його, блядь, шлях трафив, нахуй.
Що це?
Сидять, бля, під горою, блядь.
Тут вона на горі. О, зліз, зліз. Зараз буде.
Три тіми.
Ось від зони здохне.
Ой, бля. Там Єрку убив його.
Блядь, зона на них.
Ша є.
У мене до дробовика ніхіра нема.
У мене патрон. У мене взагалі ніхуя нема, не йду.
Ні, є, є до дробовика.
Я вяру даю. Ми з такого гівна сі вибрали. Тепер треба топ один брати. Ви розумієте, блядь?
У мене до помпи, до снайпера є, блядь. п'ятдесят.
Найс.
Давай, давай вісімся. Блін, одна патрона була і то промахав.
До снайпер у когось є?
Я ні.
Падає. Я у бокс пішов.
Блять, я лишусь.
Хера собі.
сто п'ять.
Хочу, щоб я танцював, блядь. Дві тіми, це склад на склад. Кракнув.
Де він є?
Бля.
Сучка.
Кракнув білий.
Ресурси забери з мене.
Е, дав, дав сто двадцять.
Ресурси забери, брат.
Нокнув. Я щас прилетів.
Є одного нокнув.
Нокнув. Нокнув.
Ще один там. О. Є!
Є!
Ха-ха!
Ебать, я відео, хлопці, блядь, це клас.
Сосати.